Будь ласка. Мабуть, всі знають про наш величезний монумент, який височіє на пагорбах Києва. Було демонтовано герб тоталітарного режиму і встановлено герб України, тризуб, який на щиті встановлений так, що він дивиться прямо на агресора. От саме цій події ми присвячуємо випуск нашої нової марки.
Дуже глибоко символічно саме День Незалежності, що ця марка випущена, що вона презентована, що вона погашена, що вона понесе і нашим українським громадянам, і світу той посил, який вона насправді має, що Україна вона незламна, незалежна.
Мені дуже подобаються і марочки, і конверти, які випускає Укрпошта. Дуже приємно, що вони долучаються, що вони пам'ятають і про військові, і події, які присвячені. От, і я, в принципі, завжди збираю марки.
Ми бачимо вже наш малий герб саме на такому символі «Мати Україна». І переконаний, що це занадто символічно для того, щоб і наших хлопців надихати, тому що ми їм перш за все вдячні за те, що вони сьогодні стоять, рухаються вперед, відтискають ворога з наших земель. І отой тризуб, який дійсно буде спрямований саме проти нашого ворога, він внесе гармонійно в свою долю у цю перемогу.